Історії відчаю та надії. Історії родин, які розділила повномасштабна війна. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Восьмий етажі вони горіли. А він у той час жив на першому поверсі. Насправді були найгірші думки.
Я не знав, що з ними ж. А бачив, що там страшне проходить. Ходив по підвалам і кричав.
Історія, яка чекає на вас сьогодні, вже має щасливе продовження. Вона про справжнього українського патріота, який дивом врятувався з Маріуполя. Що, попри ризик для життя, йому вдалося вивезти через російські блокпости? Ви будете здивовані.
Він завжди трохи випереджав свій час, популяризував українську культуру, дуже нею пишався і завжди з гордістю говорив, що він українець.
Людина, про яку із таким захопленням розповідає наша героїня Богдана, її дідусь. Саме з ним дівчину роз'єднала війна. 71-річний Володимир Кошель родом із козацького краю, народився в селі Шевченко Запорізької області, але більшу частину життя провів у Маріуполі.
У нього завжди стояв кобзар, вишиваний рушник, ікона. Він читав тільки українську літературу, тобто Шкляра, Стуса, усіх цих поетів розстріляного відродження. З 2014 року він активно допомагав, намагався щось робити задля нашої армії, виходив на мітинги, які були в нас навіть в Маріуполі. Він намагався говорити чисто українською. Це було доволі новаторське, тому що Донецька область більш російськомовна.
На Донеччину Володимир Іванович переїхав ще в юності, на навчання. Останні кілька років після смерті дружини жив сам. Інженер-налагоджувальник за фахом, він завжди багато працював, а у вільний час займався вітрильним спортом, риболовлею та багато читав. Богдана з усмішкою згадує, дідусь часто цитував їй і її сестрі Тараса Шевченка.
Кохайтеся з москалями була в нього настанова. Вважав, що, мабуть, Росія – це найбільше зло, і тільки з ними не треба спілкуватися в будь-яких.
Передчував Володимир Іванович і те, що Росія піде на Україну повномасштабною війною. Тож за кілька місяців почав готуватися. З кожної пенсії частину грошей витрачав на купівлю ліхтарів, сірників і продуктів тривалого зберігання. Але не очікував, наскільки підступною виявиться ця війна та які випробування чекають на їхню родину.
Було дуже важко повірити, що от ось це коїться. Особливо, коли ти виходиш на вулицю, поряд були люди, які просто йшли набрати води або вигуляти свою собаку, і вони вже мертві. Це було дійсно жахливо. Були навіть деякі дні, коли просто ніхто не міг вийти з бомбосховища, тобто 3-4 дні ти просто сидиш там, тому що просто тяжкі обстріли, і усі боялися.
Богдана з жахом згадує, як торік майже одразу після 24 лютого маріупольці опинилися в пастці заблокованого міста, без світла, тепла, води та зв'язку.
Місто було оточене та неможливо було виїхати попри сильне бажання, тому що усі виїзди були перекриті. Але найжахливішим, як на мене, було дезінформація, відорваність від інформаційного простору. І єдиним засобом для зв'язку тоді було радіо, або, якщо бути точнішим, радіоприймач, який саме був у дідуся. Він був як інформатором, тобто розповідав всю ту інформацію, яку йому вдалося дізнатися.
Тоді Богдана з сестрою та батьками жила в центральній частині Маріуполя по проспекту Миру. Дідусь у кількох кілометрах від рідних по вулиці Казанцева, але ледь не щодня навідувався до своїх.
Ми домовилися, що при будь-якому розладі ми повинні були зустрітися, та коли почалися саме ці масові обстріли, він просто не міг до нас дійти. Коли ми збиралися йти до нього, стався вибух біля ринку, там, де він жив, і тоді ми вимушені були переховуватися у будинку сусідів. Через це зв'язок з дідусем втратили.
Через кілька днів Богдані разом із мамою та сестрою вдалося вирватися з охопленого війною міста. Ще через деякий час із Маріуполя зміг виїхати і батько дівчини.
Він хотів заїхати до дідуся, але його не пропустили.
Але й на підконтрольній Україні території родина не знаходила собі місця, бо не мала жодного зв'язку із дідусем. Тим часом із Маріуполя щодня надходили моторошні звістки.
Ми дізналися, що сталося із цим районом. Багато загинуло. І це не тільки його будинок, влучили одразу в 2 або 3 будинки. Насправді були найгірші думки, але ми сподівалися, що з ним все буде в порядку.
Майже 2 місяці рідні нічого не знали про долю дідуся, мріяли лише про одне – аби він вижив. У той самий час Володимир Іванович, який залишався в Маріуполі, теж нічого не знав про дітей та онучок. Чи вдалося їм евакуюватися, чи живі? Серце чоловіка розривалося від хвилювань за рідних і від того, що бачив навколо.
Голова була забита, де мої діти. Я не знав, що з ними ж. Ходив по підвалам і кричав. Оце біль моя була. Один фільм так не покаже, як дев'ятиэтажки ці стоять, згорівші, розбиті, плити висять, виглядують то кухня, то спальня, то так піаніно висить. Це страшно.
Своїми спогадами про ті жахливі дні Володимир Іванович ділиться зі мною вже в Києві, в орендованій квартирі, де живе разом із котом Коржиком, також переселенцем із Маріуполя. До того, як чоловіку вдалося вибратися з окупації, він пережив кілька дуже близьких обстрілів.
Вибухова хвиля, вода. Всі ходили по воду. Біля одного колодязя загинуло багато людей. Вони обстрілювали, бувало градом, другий раз з міномета. Набрав воду, йшов, коли несли, ну, прилетіло. Мене об забор ударило, 2 часа одлежався, одмив кров. Потім вже в Києві знав, що 2 осколка зайшло. Тіло так все боліло, що я не знав, що це.
Ви вже в Києві діставали осколки?
Ні, їх не доставали. Вони тут 3-4 міліметри. Мене просто сильно ударило об паркан. А він паркан спружинив.
Першу радісну звістку про те, що дідусь живий, його онучки дізналися наприкінці квітня від однокласника.
Казав, що дідусь переховувався разом із ними у будинку. Вони вже виїхали. На жаль, зараз однокласника вже нема в живих як місяць, тому що він героїчно загинув, захищаючи Бахмут.
Пізніше дідусь і сам зміг вийти на зв'язок із окупованого міста. Почути у слухавці голоси рідних було справжнім щастям.
Купив це, будь він неладний фенікс їхній. Внученька кричить: мама, дідушка на зв'язку. <laughs> Все, це щастя було.
Під час тієї розмови донька та онучки встигли повідомити Володимиру Івановичу, що виїхали до Польщі, і попросили його намагатися вибратися на підконтрольну Україні територію. До того ж, залишатися в окупованому Маріуполі чоловіку, який має активну проукраїнську позицію, було дедалі небезпечніше.
Я сильно радувався, що підбили крейсер Москву. Ну і тривожно було оставатися в городі.
Володимиру Івановичу вдалося вибратися з міста разом із сусідкою та її маленькими дітьми. Виїжджали на Великдень. Сподівалися, через святкування окупанти хоч трохи втратять пильність. Можливо, саме це, а також присутність маленьких дітей в авто допомогло чоловіку уникнути реальної перевірки на блокпостах.
Як вам вдалося пройти фільтрацію?
На той час фільтрацію проходив тільки водій проходив. Вони називали це верифікацією. І проходило, вже жорстко проходило, 2 години. Черга була 6-6,5 суток.
Я знаю, що ви з собою везли дещо цінне для вас, але те, що небезпечно було вивозити через блокпости. Що це саме?
В рюкзачок положив сухий спирт, кружечку, ліки, кобзар маленький, у мене 2 кобзаря. І я так приготувався, що з ним буду. І прапор. Я його в капюшоні.
І вам вдалося вивезти?
Ну, от, ось.
Ось він, да?
Був ще маленький. Знаєте, таке, що як дітям дають, я волонтерам подарував.
Це було принципово ви з собою взяти кобзар і прапор? Тому що насправді, якщо б і кобзар, а особливо прапор знайшли б на блокпості, це б могло коштувати життя фактично.
Принципово. Я все життя прожив, я в школу йшов, перший клас, і мені подарували кобзар. Він все время біля мене. Я коли собирався вибратися, подумав, що для мене цінне. Все не забереш. Кобзар при мені був, прапор це ходили з прапором. І бажання таке є. Я думаю, це доживу пройтись. Від проспекту Будівельників до театру. Хоч театру вже там і не.
Володимир Іванович та його онучки, які нині за кордоном, поки що не зустрілися особисто. Зараз їх розділяють сотні кілометрів, але він уже зміг обійняти доньку. І ми віримо, його історія неодмінно надихне тих, хто досі шукає своїх.
Якою зустріч була з донькою?
Сльози були. Сльози були. А з внучками дуже хочеться зустрітись. Думаю, зустрінусь. Дасть Бог.
Ваша історія – це історія знайдення. Що б ви порадили людям, які продовжують шукати своїх рідних?
Можна я скажу, як Тарас Григорович сказав. Борітеся, поборете, бо Бог помагає. Не здаватися, всі двері стукати, всім писати. Не здаватись до свого останнього подиху, вірити. Все може бути. Дуже багато людей вивезли.
Разом із командою ми продовжуємо шукати зниклих і просимо вас, придивіться до світлин на екрані. Це 83-річний В'ячеслав Ніколаєв. Він теж із Маріуполя. Зник ще торік у березні, коли вийшов із укриття по вулиці Зелінського. Рідні припускають, чоловік міг втратити пам'ять. Також у Маріуполі шукають Тамару Гречко, їй 72, і вона проживала по вулиці Куїнджі. Ми не відкидаємо версії, що Тамару Юхимівну окупанти могли незаконно вивезти до Росії. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 16 48. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:15. Шукайте та не здавайтеся.